Ніхто не забутий, ніщо не забуто, кажуть нам таблички на території меморіалу 411-ї батареї. Проте, дивлячись на стан поіржавілої техніки, такого точно не скажеш. Останніми роками на експонатах меморіалу все частіше замість нової фарби з'являються різні малюнки та написи, а військова техніка без належного догляду гниє як всередині, так і ззовні. Хоча тут постійно граються діти, наражаючись на небезпеку.
Нет, я сто раз туда залезал. Да, нет.
Одесити, які вже багато років проводять тут своє дозвілля, діляться спогадами про минуле і, попри все, вважають це місце рідним та регулярно повертаються саме сюди.
Ну, раньше, во всяком случае, было много людей.
Ну, раніше у всякому разі було багато людей тут. Ось Ілюша мене вигуляв, повів аж туди, десь водив дідуся. Подобається нам тут, ми тут недалеко живемо, тому він, ще коли маленький був, на візку приїжджали.
Меморіал відкрили ще у 1975 році, аби увічнити пам'ять захисників та визволителів Одеси. Тут розгорнули музей під відкритим небом з експозицією зразків військової техніки 41-45 років. Меморіал Другої світової й досі популярний серед місцевих. Проте значно більший попит мають кав'ярні та розваги для дітей. Стара ж техніка більше нагадує звалище історії.
Недалеко від міста, воздух, саме розташування, розваги. Якщо врахувати те, що стоїть техніка, вибачте, їй вже більше 80 років, то в якому вона може бути ще стані, як не в такому, як вона зараз.
Але може бути і інакше. Ось такий вигляд військова техніка меморіалу мала лише 11 років тому. Доглянуті пофарбовані підводний човен та літак. Тоді за великими експонатами просто неба ще доглядали, а локальна філія краєзнавчого музею була відкрита для відвідувачів. Наразі ж тут висить табличка «Зачинено» ще від початку повномасштабної війни, а знайти бодай когось з адміністрації нам не вдалося. Ми вирішили звернутися до директора краєзнавчого музею та отримали відповідь, що реконструкцію експонатів планують. Проте поступово, зазначає, наразі наглядають переважно за самою територією меморіалу за рахунок надходжень від підприємців. Та наголошують, не вся зона парку підпорядковується краєзнавчому музею.
Ми дивилися стан цих великих експонатів, дивилися, що можна зробити. Тому що я хочу сказати коротко: якщо взяти і пофарбувати, то це нічого не дасть. Зелений масив не відноситься до музею. Там здійснює свою роботу певні виконавчі органи Одеської міської ради.
На сайті Одеського міського голови Геннадія Труханова є мапа справ. На ній можна побачити позначку про капітальний ремонт меморіального комплексу. Втім, чи всі етапи завершено, чи тільки в планах на папері, зрозуміти важко. Відомо, що міська влада займалася питанням благоустрою парку ще 10 років тому, а мер робив гучні заяви про важливість меморіалу.
Завдання міської влади – зробити парки Одеси упорядкованими, щоб одеситам і гостям міста було приємно в них гуляти. А парк і меморіал 411-ї батареї – це одне з найбільш відвідуваних місць нашого міста. Крім того, це наша історія, наша пам'ять, цитує міського голову прес-служба мерії.
Проте історія та пам'ять виглядають ось так. Ба більше, дивлячись на карту сховищ на сайті Одеської міської ради, можна зробити висновок – укриття у великому парку немає. Може, через це і експонати в такому стані. Музеї кажуть, не проводили масштабну реконструкцію саме через часті обстріли району та відсутність захисту. Про важливість безпеки ще влітку 2024-го заявляла віцемер Одеси з питань житлово-комунального господарства Ганна Познякова.
Сьогодні першочергово необхідно зосередитись на питаннях безпеки. Безпека – це та ключова теза, на якій ми сконцентруємось. Три конкретних напрямки: енергетика, переробка сміття і бомбосховище.
Втім, говорити не робити, і величезна територія парку 411-ї батареї і досі не обладнана бодай мобільними укриттями. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.